Привіт! А ви готові до новин з культурного фронту? Ліна Костенко в бронежилеті, Василь Стус із джавеліном та Григорій Сковорода, який тримає в руках міномет. Усе це персонажі проекту «І словом, і ділом» від українського стартапу Awesomic. Цей проект покликаний надихнути українців долучатися до боротьби на інформаційному фронті в українсько-російській війні. Окрім важливої ідеологічної складової, надзвичайно потужною є і мистецька складова цього проекту. Саме завдяки їй проект здобув премію Red Dot, одну з найпрестижніших дизайнерських нагород. Проект «І словом, і ділом» відзначили у номінації Brands and Communication Design. Національний тур «Кіно заради перемоги» стартував шостого серпня. Це ініціатива Держкіно, призначена для двох цільових аудиторій – внутрішньо переміщених осіб та військовослужбовців. За задумом авторів проекту, упродовж майже місяця аж до Дня Незалежності внутрішньо переміщеним особам та військовослужбовцям будуть показувати найкращий український фільм. Це і художні та документальні повнометражні фільми, також короткометражки різних жанрів.
Щойно почався тур, національний тур «Кіно заради перемоги». І це велика честь, що саме нашою стрічкою він розпочався.
Треба було зробити тільки один дзвінок, що ми починаємо тур «Кіно заради перемоги». Ада Миколаївна відразу погодилася. Ну і мало того, вона це робить без всяких турів, вона їздить постійно на фронт.
Вперше в дві тисячі чотирнадцятому році ми стартували по звільнених містах. Це був Лисичанськ, Северодонецьк, Слов'янськ.
Скільки б не розповідали, скільки б не показували по телебаченню, як воно відбувається, поки ти сам не побудеш, не поговориш з людьми, як на Україні кажуть, не помацаєш, то ти не знаєш. Я і мої товариші, мої колеги, моя дочка, мій онук, мій зять, вся моя сім'я їздили на схід до бійців. Ну, оце фільм саме про це.
Тобто це історія нашого життя.
Про те, куди приїхав, що побачив. А крім того, там трішечки є художньої творчості.
Ти переглядаєш цю стрічку на одному подиху. Таке відчуття, що це все знято в цей момент, в цей час.
Подобалось поєднання документальних кадрів з символами, які насправді дуже грамотно подані, так, щоб їх зрозуміла пересічна людина і відчула той смуток і жах, який огортає насправді нашу країну не кілька місяців, а вісім, навіть більше років.
Я зміг відчути себе на місці цих бійців, як вони відчувають себе, коли під час війни ти переживаєш за своїх рідних, за ситуацію України, за своє життя, і тут приїжджає, приїжджають люди, які можуть тебе відволікти від цих думок. І ти можеш розслабитися в, такі, в таку напругу, насититися <laughs> духовною обстановкою цих людей, їхньою добротою, їхньою щедрістю. І ти розумієш, що ти не один, і що є люди, які приїдуть і завжди допоможуть тобі, і зроблять тебе щасливим, бодай на мить.
Проект відбудеться в п'ятнадцяти областях України, тому якщо побачите у себе анонси цього проекту, не оминіть і обов'язково відвідайте. Дев'ять з половиною років Vogue в Україні. Такий мистецький альбом видасть українська редакція найвідомішого світового модного глянцю Vogue. До альбому війдуть портрети українських та іноземних селебріті, представників культурної еліти, громадських активістів та спортсменів. Частину прибутку від продажів книжки спрямують на підтримку Київського музею Івана Гончара, на відновлення та збереження української народної спадщини. Радимо, що почитати з новинок української літератури. Книжка присвячена одній із найтрагічніших сторінок історії українського народу Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, виходить у видавництві «Наш формат». Це роман Тані П'янкової «Вік червоних мурах». У ньому йдеться про те, як навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року у селі Мачухи голод досяг свого апофеозу. Почалися випадки канібалізму, самосуду, психічних розладів. І на фоні цієї всієї страшної трагедії розвиваються історії двох жінок, старшої і молодшої. Одній судилося померти, але, можливо, її смерть врятує іншу від голоду. Це гострий і глибокий роман, який обов'язково варто прочитати тим, хто цікавиться психологічною прозою, а також кому не байдужі навіть найболючіші сторінки нашого минулого. Роман у новелах Марини Манченко «Гіркі апельсини» готується до друку в видавництві «Темпора». У ньому розповідається про долі українців та українок на італійському острові Сицилія. На відміну від численних історій про тяжку долю заробітчан, любовні та драматичні сімейні перипетії українських жінок, змушених їхати на заробітки до Італії, у цьому романі фокус оповіді зосереджений на різноманітності історій. Серед персонажів молоді хлопці й дівчата, які навчаються в італійських університетах, працюють, перекладають для наших співвітчизників, які потрапляють в складні ситуації в Італії, занурюються у глибину італійської культури, насолоджуються життям і водночас розуміють, що сицилійські апельсини не такі солодкі, як здавалося спершу, так само, власне, як і життя в Італії. Нову книжку коротких історій видає улюбленець Сучукрліту Андрій Любка. «Зі мною щось не так» – це збірка пригод і настроїв, в яких реальні історії переплітаються з автобіографічними вигадками, а маршрути, на яких вдалося побувати письменнику, з тими, які він легко міг собі уявити. Надзвичайно колоритні, харизматичні, оригінальні персонажі зустрічаються, обмінюються своїми історіями, своїм досвідом. І все це виглядає трошки абсурдно, трошки меланхолійно, іноді кумедно і надзвичайно цікаво. До речі, автор обіцяє лайкати усіх, хто писатиме відгуки на його книгу. Тому читайте сучасну українську літературу, пишіть про неї відгуки. І взагалі, шануйте українське, цінуйте українське, кайфуйте від українського, долучайтеся до боротьби на культурному фронті.